Чи достаток є неетичним? Ні. Збільшення достатку може бути благородною етичною метою. Але ця мета є морально доброю лише тоді, коли її досягають у спосіб, який відповідає глобальному розвитку всіх людей у солідарності. Не тоді, коли лише кілька людей отримують прибуток від збільшення статків. Це означає цілісний і всебічний розвиток людини, що включає віру та родину, освіту та здоров'я і багато інших цінностей. Це не може бути ніколи просто питанням більшого споживання. Споживацтво потенційно здатне зробити людей ще біднішими. Можливість жити без турбот про матеріальні речі – це великий привілей, за який кожен день слід дякувати Богові. Кожен, хто живе в достатку, може допомагати тим, кому з будь-яких причин не так пощастило в житті. Багатство, однак, також може призвести до духовного самозадоволення, зарозумілості та пихатості. На відміну від бідної людини, багата людина часто спокушається приписувати щасливі обставини своїм власним досягненням.